Дивлюсь, у соціальних мережах масово поширюється інформація про те, що прокуратура через суд домоглася відновлення палацу Красицьких у селищі Володимирець. При цьому, бачу, є багато схвальних відгуків. Поряд з цим мене це не радує, а наоборот, насторожує. І до таких невтішних думок я виходжу з таких міркувань. По-перше, біля палацу Красицьких також знаходиться автентичний фундамент, який є частиною архітектурної пам'ятки даного палацу. Поряд з цим, із-за бездіяльності прокуратури та злодіянь місцевої влади, цей фундамент вже перейшов у приватні руки. Очевидно, хтось в такий спосіб готує підґрунтя, щоб прихватити і цей палац в майбутньому. Але прокуратура про це мовчить, або має якийсь інтерес, чи в такий спосіб дає натяк, що за все треба платити. По-друге, селищний голова Василь Ковенько з цього приводу у своїх коментарях неодноразово вживає вислів «бюджет громади», тобто маніпулятивно прикривається скрутою бюджету громади. Однак це не мішає йому з його посіпаками щомісячно витрачати для себе кошти на преміальні виплати з коштів громади. По-третє, прокуратура заявила виключно адміністративний позов і не ініціює кримінальне провадження, як мінімум за службову недбальність з того приводу відносно посадових службових осіб Володимирецької селищної ради, які роками отримують заробітну плату і премії, однак належним чином свої функції з цього приводу не виконують. Відтак, прокуратура заробила собі лише формалізований показник – галочку, без належного реагування. Далі буде. Дивіться канал ADWOKO і слава Україні!